24 листопада, 5 ранку. Мене звати Людмила, канал ХайТаро. Українці, після 23 листопада масованих обстрілів немає чого розслаблятися і вважати, що ось відстріляли, сьогодні вже буде все спокійно, добре. Наступні день-два, тобто сьогодні і завтра, також можуть бути якісь обстріли по тих об'єктах. Ось плани в них є, ті, які до комфорту, інфраструктуру далі вони хочуть руйнувати, лицар Пентаклів, королева жезлів, обстрілювати. Зараз їм зливається інформація, туз Пентаклів і п'ятірка мечів про те, де ще що потрібно достріляти, що вони там не так пошкодили, як вони хотіли зробити. Тому, будь ласка, будьте уважні, в них ще є ресурси, хоча їх значно менше. Такий масований обстріл, як вчора, сьогодні, завтра не буде, тому що їхні запаси ракет вже ті, які вони накопичили для масованого обстрілу, він був вичерпаний, але все одно в них щось є для того, щоб далі псувати нам життя. Обстріли не буде затишшя сьогодні-завтра, і знову будуть вони дострілювати активно те, що вони не достріляли. Передишка буде трішки пізніше, ці дні ще не розслабляйтеся і, звичайно, будьте на поготові. Взагалі вода, запас їжі, яка не псується, все заряджене у вас має бути зараз постійно. У нас іде війна. Не забувайте про це, навіть якщо є декілька днів спокійного життя. Будьте завжди на поготові. Як я вам вже казала і в записах до спільноти говорила, хай буде у вас готівка, хоча б якийсь запас. І що з 15 тисяч банкоматів, які є в Україні, вчора працювало тільки близько 3,5 чи до 4 тисяч банкоматів. Тобто людям, які хотіли зняти кошти, в них такої змоги не було. Не було світла і води. Дуже добре, велика дяка нашим енергетикам за те, що вони все швидко відновлюють, якими це зусиллями. І ви знаєте, також там є жертви при ремонтних роботах, але будьте уважні. Ось ця кацапва, п'ятірка мечів не відійшла. Є плани на обстріли інфраструктури. І як я вам говорила, попереджала, Вінницька, Полтавська область, І також я писала про АЕС, і що, як ви бачили, були зупинені Рівненська, Південноукраїнська і Хмельницька АЕС для того, щоб запобігти великій біді. Тому будьте завжди готові і моліться за наші ЗСУ. Вони наша сила і на них вся надія. Ну і, звичайно, на вищі сили. Дякую за увагу, підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!